Привіт! Ви на каналі NEWSROOM, місці, де ми говоримо чесно, прямо і без цензури про те, що справді важливо. Якщо ви з нами вперше, раді вітати. Тут ви почуєте думки експертів, факти, які не завжди звучать по телевізору, і коментарі, які не прикриваються гаслами. Підтримайте нас, поставте вподобайку, підпишіться на канал і не забудьте про дзвіночок, щоб нічого не пропустити. А якщо хочете допомогти ще більше, посилання для підтримки є в описі до кожного відео. Кожна ваша гривня – це ще один голос, який буде почуто.
Ми повинні розуміти, що у нас з вами і у президента Зеленського, я хочу нагадати, що всі ми втрьох президенти. Да, коли президент Зеленський виступав у Верховній Раді під час інавгурації у дев'ятнадцятому році, я тоді сидів в залі і слухав його історичну промову. Він тоді заявив, що кожен із нас тепер президент. Так от, як президент президенту, я вам скажу, що у вас, у мене і у Зеленського різні цілі. Ми з вами, як громадяни України і названі президентом Зеленським президентами, мріємо про перемогу української армії. І робимо все для того, щоб це відбулося. А в нього задача інша. В нього задача в тому, щоб утримати владу. І якщо перемога України буде досягнута ціною входження політичної зірки головнокомандувача Збройними силами генерала Залужного, то йому така Україна не потрібна. Навіщо йому Україна, де він не президент? І от оце ви повинні е, пам'ятати завжди, коли ви дивитесь на Зеленського. Питання особисті його важать для президента Зеленського більше, ніж доля країни. І це в багатьох речах е, е, відображається. Ви пам'ятаєте останні прес-конференції Зеленського нашим журналістам, коли він казав «Мар'яна, Валера». Тобто уявіть собі, головком Збройних сил України, поважна людина, у якої підтримка людей там більше, ніж у президента України, він його порівнює з особою, яку суспільство взагалі не сприймає. І каже, вони люблять лайки, я там, вони між собою щось посварилися, я тут ні до чого. Це вже був плювок в обличчя головнокомандуючого Збройними силами України. Зараз ви кажете, чому вони не комунікують з суспільством, а що він скаже? От якби уявіть собі, що президент Зеленський, я взагалі цього уявити не можу, тому що він завжди бреше. Він ніколи правди не каже. От уявіть собі, що в нього щось як перемкнуло, і вирішив він людям сказати правду. Виходить він на телеекран, що він скаже? Ви знаєте, дорогі люди, дорогі українці, я знаю, що ви любите генерала Залужного, я знаю, що ви його всі підтримуєте, що він молодець, він добре воює. Українська армія показала приклад того, як треба бити рашистів, але От саме із-за того, що ви його любите, він мені не подобається. А раз він мені не подобається, значить він створює мені конкуренцію. А раз він створює мені конкуренцію, то я не вважаю, що така людина повинна очолювати Збройні Сили України. Тому я оце зранку встав і вирішив його звільнити. Все. Оце була правда. Але як він може вийти з такою правдою до народу? Ну як? Фізично не може. Тому вони починають розказувати, що треба там аудит Збройних сил провести, що там якесь перезавантаження, щось іще і так далі. Ну, якщо ти хочеш зробити перезавантаження, то ти ж хоча б сам собі не супереч. Ти ж розповідав суспільству, що в цій країні є тільки ти і ще п'ять-шість менеджерів, які є владою. Всі решта, там, Кабінет міністрів на чолі з прем'єром, Верховна Рада на чолі з Стефанчуком, судова система, правоохоронна, армія. Вони не мають абсолютно ніякої влади. Вони не є владою в твоєму розумінні. То якщо ти хочеш перезавантажити, то справжнє перезавантаження як відбувається? Президент іде на вибори, разом з ним його менеджер, якщо люди їм довірять, вони далі ще п'ять років будуть керувати. Якщо ні, вони звільняють місце і приходять інші люди, яким люди довіряють. Але ж він цього не хоче. Він вибори не проводить, він намагається пролонгувати свої повноваження. Ну, дивіться, а хто це помітив? Яким чином це відобразилось на ситуацію в країні? Тобто, якимось чином ці люди просто, знову ж таки, не влаштовували Зеленського, і він їх звільнив. І від того, що їх нема, чи вони були, від цього нічого не міняється. Тому що Кабінет міністрів України викона-, виконує декоративну функцію. Я вам просто простий приклад наведу. Оце нещодавно приїздив до нас міністр закордонних справ Сіярто, угорський міністр закордонних справ. Він працює над зустріччю між прем'єром Орбаном і президентом Зеленським. На перемовини до Сіярто були, був відправлений міністр закордонних справ Дмитро Кулеба і разом з ним, з якогось дива, зав канцелярію, тобто всемогутній завгосп Андрій Єрмак. Згадайте, будь ласка, фото, які були в наших засобах масової інформації. Сидить Сіярто, напроти нього сидить Єрмак, вони про щось говорять, і десь там в кутку, в кінці стола сидить міністр Кулеба. Кажу, тихонько я в стороні, кричати горько, а горько мені. Він взагалі там для чого? Для мебелі. Він не є людиною, яка приймає рішення. Він числиться міністром закордонних справ, але насправді він є просто декорацією. І ситуація яка? Якщо все інше є декорацією, а реально країною править Зеленський разом з п'ятью-шістю менеджерами, тобто така своєрідна семибоярщина, то що ми маємо? Ми маємо ситуацію, описану в тому знаменитому анекдоті. Пам'ятаєте, коли в офісі торгівельної фірми бабуся прибирає, миє підлогу, тут забігаються всі менеджери, починають меблі рухати, значить, там лінійкою відмірюють, там рулеткою, значить, переставляють. Вона тільки помила, а вони тут, значить, вже бігають. Хлопці, що сталося?
А вони кажуть: бабуля, ти розумієш, у нас дуже серйозна проблема, у нас продажі впали. Ну, а раз продажі впали, значить, треба якось виправляти ситуацію. От, і ми вирішили, що, значить, у нас мебля стоїть не по феншую. Зараз ми її переставимо, правильно поставимо по феншую, у нас зразу показники зростуть і проблема вирішиться. І бабка, значить, подивилась так на них, каже: хлопчики, до революції в цьому приміщенні, яке ви сьогодні орендуєте, був бордель. Так от, коли в цьому борделі падали прибутки, то власники міняли не меблі, не меблі совали, а персонал міняв. Так от, на сьогоднішній день будь-які перестановки в Кабміні, в Верховній Раді, в правоохоронному чи силовому блоці, в судовій системі, які, на думку Зеленського, владою не є, це є нічим іншим, як просто перестановкою меблів. А ті, хто країною управляють, вони всі залишаються на своїх місцях. То я задаю просте питання, то яка ж це перезавантаження влади? Він нам знову збрехав, дивлячись нам в очі, я хочу перезавантажити владу. Що ж ти перезавантажиш? Кого ти перезавантажиш? Змінити Шмигаля на іншого такого ж самого, абсолютно нульового діяча? Чи може щось Стефанчук вирішує? Ви ж подивіться, він навіть підписати розпорядження сам не може без дозволу з Офісу президента. Згадайте Порошенка, скільки було різних цікавих ситуацій, як він то давав дозвіл на виїзд, а потім його перший заступник скасовував розпорядження, яке видавав Стефанчук. Уявіть собі. Можете собі таку от установа, ви керівник, а ваш перший заступник скасовує ваші рішення. Ну, в нашій країні це можливо, тому що всі ж прекрасно розуміють, що всі ці люди маріонетки, а влада знаходиться там на Банковій. І отак вони так от дергають їх за ниточки, знаєте, як в пісеньці. Лица стерты, краски тусклы, то ли люди, то ли куклы.
Друзі, дякую, що були з нами до самого кінця. Якщо вам було цікаво, не соромтесь підтримати канал фінансово. Навіть чашка кави дуже допоможе. Посилання традиційно є в описі. Тицяйте туди. Ваш перегляд і підтримка – це наше паливо для нових відео та ідей. Ми щиро дякуємо вам за довіру нашому каналу.